А чи знали ви, що цей чоловік – автор Акта проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року? В цей день Левку Лук'яненку виповнилось шістдесят три, хоча він міг не дожити й до тридцяти трьох, якби тоді суд не замінив рішення про п'ятнадцятьма роками тюрми. Тоді ж у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українці, які стояли біля парламенту, підкидали його на руках і називали "батьком незалежності". Він міг зробити блискучу кар'єру в Союзі, але обрав інший шлях. Загалом у радянських таборах Лук'яненко провів майже третину свого життя, понад двадцять п'ять років, а для тодішньої влади був особливо небезпечним рецидивістом. Лише на початку вісімдесят дев'ятого року він зумів повернутися до України. Цей чоловік був одним із засновників Української гельсінської групи, а на перших демократичних виборах до Верховної Ради У Р С Р став депутатом. Цікавий факт: акт про незалежність України, написаний Лук'яненком, спочатку мав називатися універсалом, проте змінили назву, щоб комуністи не побачили відсилок до Центральної Ради. Тому ж і фразу "відновлення державності" замінили на проголошення. Хоча в одному з інтерв'ю він визнав, що повністю незалежна Україна до весни дві тисячі чотирнадцятого року так і не була. Адже всі ці роки це була боротьба між двома силами. Одні хотіли справжньої незалежності, а інші повернутись під владу сусідів. Лук'яненко завжди повторював: наше завдання – завершити розвал імперії, аж поки його не стало у дві тисячі вісімнадцятому році. Сподіваємось, його слова справдяться.